Має право на дані землі сільська громада. Звернувся аграрний університет з позовом до суду про те, що сільська рада не права, правий аграрний університет. Тобто вирішили вирішувати питання в тому руслі, в якому воно має вирішуватись, так як нас так, правова держава, рухаємось в Європу. До чого? Основне, яке що має аспект бути вашим висвітленим, до чого ці масові провокації? Якщо справа в суді, ви чекаєте рішення суду, для того, щоб суд поставив, хто правий, хто не правий.
Угу.
Як виглядає дана акція аграрного університету? Як провокація громадських безпорядків? Ви люди, люди на, люди на людям байдуже.
Ну, а в суд, в суді питання вирішуватись почало до цих акцій чи під час?
Да, вони звернулися спочатку з позовом до суду, а
До.
Це в нас почалося з двадцять восьмого квітня.
потім, а потім, а потім вже розпочалися оці, це не акції, це цирки, це провокація громадських, громадських безпорядків.
Ні, березня, двадцять восьмого березня. І це, і це залучені діти.
Причому, причому,
Скільки нас мають
Це залучені діти,
основне,
тероризувати?
студенти.
основне, що зазначити, що на
Ну, неповнолітні, правда?
Геннадій Петрович, це не діти.
чолі даної колони не стоїть ні Мазур, ні
Ну я так образно говорю, що це
Використання
декани,
студенти, які мають вчитися. Це
адмінресурсу.
ні проректори, а стоять діти.
студенти. Я ще раз наголошую, це студенти.
Хай вийдуть той, хто хоче дану акцію, вийде, стане впереді і буде перший получати по голові від
Дитина, він може бути для свого тата і мами.
Угу.
Вони,
села, тому що воно тим і
А
вони, вони потім появляються.
закінчиться.
Мазур появився, грамоти
Ну, Мазур появляється,
скажіть, будь ласка.
вручив.
ну він появляється за спиною в дітей.
Грамоти вручив, хто активно тут чергував, то цей.
А ця акція яким чином відбувалася? Вони просто поставили намет і там сиділи, чи вони щось робили? Ну, можливо, у вас щось сталося тут на території
Ні, ну шашлики, можливо, жарять.
Вони вже чотири тижні чергують студенти тут.
через те, що вони є?
Під'їжджали, під'їжджали до
Да.
Да.
нашої е, палатки туди.
Хотіли засіяти землю.
Пішла інформація з аграрного університету, що рухається колона на поле.
Знімали наші машини на камеру, нас знімали на камери, котрі ми дежурили, а ми дежурили, ми е, встановили круглосуточне дежурство.
От і все.
Тобто ви зі свого боку чергували, вони зі свого, да, виходить?
Да.
Ні, ми почали чергувати після того, як сюди заїхав трактор.
Але, але як,
Почав орати поле.
але як
Був зупинений міліцією,
Як сюди заїхав трактор?
Пані
Не було правового
завернутий, після того,
Наталя, я можу
вирішення
після того почали
прокоментувати, що сказав цей?
питання.
Да?
чергувати на полі село.
Угу.
От, шановне товариство, я вибачаюсь, я хочу вам додати в тому плані, що я стояв і журналіст брала вже як то, інтерв'ю, да.
А...
І цей пан, як він, голова студентського цього, він до чого вів?
Довго.
Що каже, от ви розумієте, по генплану завели шість, там, шість тисяч ділянок. А мов населення є десь дві тисячі з чим. А що ж каже, шість тисяч ділянок?
з цими, з цими ділянками, з цими частинами построїли.
Розумієте, як він аргументує? Для чого селу, каже, мов шість тисяч ділянок?
А де це шість тисяч?
А не, а не дві тисячі, а?
Де це шість тисяч?
В них
Ну
Ви як
кафедра
він так десь, ну він так,
депутат.
математики, економіки погано працює.
Так ви депутат, ви знаєте прекрасно, що нема цих ділянок.
ну я ж не можу його збивати, він дає інтерв'ю. Я ж не можу.
Найкращі спеціалісти бухгалтерії, а не там професори.
О, ну я почув оцю аргументацію, що він каже, що ви знаєте, от дивіться, до чого дійшло село, їм треба шість тисяч ділянок, а всього населення дві тисячі з чим.
Це з цими дачними масивами.
Для чого ж їм ще цих три тисячі ділянок?
Беженців з Крима приймати.
Розумієте, от який в них оце є крючок, що це?
Угу.
Який крючок? Андрій Дмитрович, ви прекрасно розумієте, про який крючок ви говорите.
О. Ні, то я не кажу, він так аргументує. Я ж не кажу, що я ж вам передав,
Що так всім не вистачає?
Вони
Ну
це ж я не...
перекручують.
Да, я можу ще додати,
нащо плакати, не кажуть,
Вона ж може підтвердити, вона ж її передасть його.
що він сказав про те, що е, ця територія буде під забудову.
Е, да, оця от територія, що зараз перед вами, е, Вирішено на сьогоднішній день з депутатами, з е, і мною погоджено як головою сільської радою на слуханнях, на громадських слуханнях, на е, східу, на сході села було проголошено про те, що цю територію, тут близько сорока гектарів, сільська рада надає під будівництво е, кампусу університету, Донецького університету переселенців.
Да? Угу.
Це для того, щоб цей університет міг е, спинитися тут, в нас на Вінниччині, щоб ми допомогти йому почати розвиватися, і щоб цей університет на, ну, на, на повні груди почав.
Угу. Ну, тобто це не якась комерційна забудова, да, про яке вони говорять?
Ні, ні, ні.
Угу.
Ви розумієте, про що ви говорите. Там вчора було там так само в двадцять hvylyn висвітлено, що, що це там Силіконова долина два і все остальне проче.
Угу.
Це ж теж, нащо це поливати грязю і...
То, на вашу думку, ініціатор цих публікацій
Можливо, саме цей аспект. Можливо, саме цей аспект не подобається.
– це ректор університету, правильно я розумію?
Саме, саме більше не подобається, я вам скажу.
Це конкуренція пряма.
Що ж.
На сході села товариш Тодосійчук встав і озвучив. Шановні, нащо нам тут не пам'ятаєте?
Да.
Навіщо нам тут Донецький університет? У нас не топор в аграрному університеті немає студентів на навчання, а ви хочете рядом ще один університет вліпити. От і все.
А сьогодні я вже...
Угу.
Аграрний університет
А, і ще,
А сьогодні...
вчить всіх, від стрижки собак до таможенників.
шановне товариство, і
Угу.
Повну лінійку.
ще цей товариш, цей голова студентського, він каже, дійсно, от ви Донецький університет, а ви бачили, чи в них є фінансування, чи в них буде підтверджено ці гроші? Ви розглядали, як депутат, він поняв, що я депутат. Чи ви бачили там, як то казав, підстави, що немає, буде фінансування цього будівництва, цього, цього Донецького університету?
Ні, вони бояться, щоб ми сепаратистів сюди не пустили. Ну.
Ну і так поставив це, я не хотів вже там з ним спорити, казав, був ректор, всі гарантії давав, казав, що це буде дійсно забезпечено фінансування. Де ви такі гарантії могли бачити? Ви їх бачили? От таким вони шпинають нас оцим, е, такими крючками.
А вони їх бачили?
Цими, хоч голова обіжається, але я кажу так, що я підчув і підслухав.
Угу. Тобто я частину ви даєте під
Фінансування університету – це проблема міністерства
Ну я їм теж кажу, що
університет, а іншу
сільської ради, сільської громади.
там
частину ви маєте використовувати як свої земельні ділянки, як городи, да? Що це?
Ми, ні, на сьогоднішній день в селі розроблена проектна документація на е, порядка двох тисяч земельних ділянок, які громада села мала використовувати для власних потреб, для мешканців населеного пункту, для учасників АТО, для пільгових категорій громадян села і також для пільгових категорій громадян міста Вінниці, що неоднократно озвучував Сергій Анатолійович Моргунов, що він вже говорив, що вісімсот ділянок мають надати, ми, ну, село агрономічне має
Так, буряки садити будуть.
Угу.
надати. Ми не заперечуємо від себе, що ми готові для міста Вінниці надати вісімсот ділянок під забудову е, так само учасникам, ну, пільговим категоріям громадян міста Вінниці.
Мало.
Угу.
Все. Від цього, від цього нікуди не відходимо, від цієї позиції. Ну, що так позицію прийняли на сьогоднішній день наші можновладці, які були, були колись при власті, я не знаю.
попередні.
Я не знаю. Ну, дуже їх обурило, понімаєте. Саме цікаво те, що е, на цих землях, і от громада ж, вони люди тут попрацювали, е, це не студент, який е, приходить там на, е, на три, на чотири роки, ну на п'ять років працює, навчатися в інституті.
Чотири роки. Вчитися.
Ви спитайтеся е, студента на п'ятого курсу, чи він хоч раз бачив, де, де, чи він знає, де знаходиться агрономічне.
Я ж кажу, чи я в аграрному вчила, що вони до досліду.
Угу.
Понімаєте, зараз на сьогоднішній день вони не знають від е, цього, м, від е, березня місяця. Вони вона почали.
Тобто вони нічого тут не робив університет, так?
Років п'ятнадцять, ні, чи двадцять.
Не працювали.
Скільки років ви кажете?
Багато років, дуже.
Суборенду здавали землю.
Ви ж можете взяти у студентів старших курсів інтерв'ю, запитати,
Ага.
Кукуруза, соняшник,
коли вони де працювали, на яких ділянках.
Ну, ці, що тут були, то вони мені не сказали, того, що ви говорите.
Не сказали.
Вони, мабуть, і не скажуть, не повноважили сказати це.
Немає ні одної дитини, школа не стоїть, школа теж хоче бурячки і школа буряки і морковку посадити собі на борщ.
Вони й не можуть сказати.
Яких вони обзивають тітушками. Ну за що?
Да, це я тітушка.
Ну, там є три-чотири, які підготовлені, як себе.
Куплені. Олег Миколаївич у нас мільйонер, який нам проплачує.